Всім привіт! Сьогодні в нас 23 липня. Приїхав оглянути соняшник на демополі. Тут у нас висіяно 10 гібридів різних від різних виробників. Так. Даний гібрид — це гібрид Гудзон. Це в нас Миколаївська область, південь. Ось бачимо, що вже соняшник відцвів майже. У нас була надія на дощ, але дощу не було взагалі. Один дощ був за весь період. Непоганий. Аби всі такі були. Один дощ був 17 червня, місяць тому. У нас Гудзон соняшник. Гібрид це нам надали безкоштовно для висіву на демополі. За що дякуємо компанії Monsanto Україна за надані посівні одиниці. Вовчку не видно. Вже друга, третя пара листків висохла. Ось і бджолка прилетіла. Значить, мед є. Бджолки літають. Це тут в округі один соняшник, який цвіте, ще не відцвів. Це в нас Гудзон.
Тут дощ був, але таке на два пальця промочило це. Рахуй, що не було. Зараз підемо поглянемо гібриди інших виробників. Це в нас Гудзон. Сіяли 30 квітня після дощу. Наступний гібрид. Це від компанії Viterra. Viterra Seed. Це у нас Нета Су. Нета. Гібрид Нета. Ось такий соняшник. Низькорослий гібрид. Так, вовчку не видно. Вже відцвітає.
Да, дощик. А якби був, що два назад, 2 дні пройшов, добрий би тут, то б допоміг, звісно. Так, і ще один гібрид від компанії Viterra Seed Alexa Su. Це нам також надали безкоштовно посівні одиниці. За що дякуємо компанії. Також ось такі таблички нам дали. Отак. Це Алекса. Гібрид. По вовчку також не видно. Сіяли ми по 5 штук на метр. Так, і ще один гібрид. Третій. Це від Viterra Seed. Це у нас гібрид Нестор. Такі низькорослі гібриди. Це гібрид Нестор. Ранні та середньоранні гібриди. Вовчку також немає. У нас була тут одна культивація і бризкали ми трибенурон метилом по 45 грамів. Тобі різним експертом. Що, ось такий мають вигляд гібриди від Viterra Seed.
Ще поки на стадії цвітіння. Так, ну що ж, підемо, поглянемо ще інших виробників. Це в нас 4 було, ще 6. Так, ще в нас наступні два гібриди. Це гібриди від компанії ВНІС. Це гібрид Фолк середньоранній. Ось так. Гібрид Фолк. Це нам також надали дві посівні одиниці для посіву на демополі. За що дякуємо компанії та менеджерам за надання посівних матеріалів. Сіяли також по 5 штук на метр. Ось вовчку також видно. Так, і ще один гібрид від ВНІС Вегас середньоранній. Ось такий має вигляд. Також це був, нагадую, один дощ всього лиш. Один дощ. Хороший. Сіяли з добривами по 50 кг селітра плюс сульфоамофос та нітроамофос. Це всього три компоненти ми мішали при посіві.
Також ще вносили добриво. Бор. Бором бризкали ще. Так. А зараз йдемо ще третій гібрид вніс. Нам безкоштовно надали компанія три посівні одиниці. І це в нас також середньоранній Амато. Гібрид. Майже відцвів Амато. Також вовчку немає. Ну що ж, тоді підемо поглянемо ще на гібриди від компанії Art Agro. Так, даний гібрид Aston. Фірма Art Agro. Такий має вигляд. Термін вегетації 105-110 днів. Сіяли по 5 штук на метр. Так, вовчку також немає. Вже майже відцвів. Так, і гібрид Неймар Плюс Артагро.
Такий має вигляд. Теж вовчку не видно. Так що якось так. Ну добре. І також дякуємо компанії Art Agro за надані посівні одиниці. Наше демополе. Так, і ще останній гібрид у нас. Так, і останній це Delita Select Alpha гібрид. Гібрид Альфа Delita Select. Такий має вигляд. Це нам посівну одиницю виграли на каналі Син фермера. За що дякуємо. Вовчку також не видно. Такий має вигляд соняшник, який мав всього лиш один дощ на півдні України. Плюс спека 42-45 градусів, яка трималась більше 2 тижнів. А зараз трохи спала вже, не так жарко. Тож була надія на ці дощі, а нас дощ, як завжди, оминув. Ну, добре. Дякую за перегляди. До наступних зустрічей.